Навіть коли росіянам дзюрять в очі, вони говорять, що це таке просто влажне імпортозаміщення. Російське міністерство промисловості та торгівлі показово передали окупантам, ні, не сучасні броньовані автівки чи партії еф пі ві-дронів, а кількасот радянських уазіків-буханок. Але відео традиційно записали пафосно і скрепно, наче постачають якихось бойових роботів. Інтонація, музика, искусство, Советский Союз. Насолодіться. Тут треба уточнити, що керує процесом такий собі міністр Денис Мантуров, який офіційно є найбагатшим російським урядовцем, а неофіційно за останні три роки на корупційних схемах заробив понад двадцять мільйонів доларів.
Она также снабжена комплектом РЭБ, который помогает э, защищаться от дронов. Э, по статистике семьдесят процентов э, выведенной из строя техники — это именно эф пи ви-дроны. Также в нем находится противоосколочное одеяло, э, всевозможные защиты, комплекты ЗИП. Это очень сильно поможет нам в победе.
Краще б вони не ковдри перевіряли, а наявність чорних пакетів. Точно річ дуже полезна на фронті для росіян. Бо як буханки захищають росіян, щодня демонструють українські оператори еф пі ві-дронів. Демонструють для нашої з вами насолоди. А що відбувається, друзі, коли окупанти всідаються у буханки і рушають на фронт? Потім дізнаються їх стражденні жонушки, а також мамаші. Містика в кращих традиціях Стівена Кінга. Московити не можуть зрозуміти, куди ж ледь не щодня сотнями щезають росіяни, яких відправили в один і той самий третій мотострілецький батальйон. Хм.
Загадка. Друзі, я зараз продовжу, але перед тим як, то раптом ви шукали, <laughs> яким чином підписатися на наш канал, бо бачимо, що частина із тих, хто дивиться, не підписується, то Янінка зараз вам розкаже. Коротше, заходите в основний профіль, натискаєте «Підписатися», натискаєте дзвіночок, ну і в описі до відео там знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Він мінімально монетизується, тому наше життя нашого проєкту залежить від вас. Допомагайте. Дякую. Продовжуємо.
Ушел добровольцем в зону СВО, служил в части сорок один шестьсот девяносто восемь.
Воинская часть сорок один шестьсот девяносто восемь. Очень много ребят там пропадают.
Из части города Владикавказ были направлены в Д Н Р, часть четыреста шестнадцать девяносто восемь. Что там творится в этой части, полнейший беспредел.
шестьсот девяносто восемь, пятая бригада, группами, отрядами уходят на задание и просто, просто исчезают.
Через своего брата, который находился в части сорок один шестьсот девяносто восемь.
Часть сорок один шестьсот девяносто восемь попал мой брат.
В итоге ребята направляются в войсковую часть сорок один шестьсот девяносто восемь. Как только ребята идут на Б З, спустя несколько дней ребята начинают без вести пропадать.
Как так может произойти, что пропали все? Там что, Бермудский треугольник?
Отже, керівництво цієї частини сорок один шістсот дев'яносто вісім. Наша розвідка має виписати, ну, на мою думку, як мінімум грамоту, як максимум премію. Бо так майстерно і непомітно утилізовувати орків в промислових масштабах можуть хіба що наші навідники ракет «Атакамс» із касетними боєприпасами. Про російських генералів російське телебачення не дуже то і є. А ось чергова дурка про українців – це завжди в топі переглядів.
В Мариуполе ходили дети, реально прям десяти-одиннадцатилетние дети. И они знали, куда нашему бойцу нужно под бронежилет воткнуть ножи. Эти дети ходили по Мариуполю уже готовыми встречать наших и втыкали ножи прям ровно в печень под бронежилеты.
А, ничего нового, Украина.
Це все, звісно, було б смішно, якби не сумно. Швидше за все, ось такими абсолютно божевільними вкидами про дітей-диверсантів ворог намагається виправдати власні звірства у Маріуполі. Але <laughs> залишилося недовго. Ми всіх вас, тварини, знайдемо і <laughs> покараємо. Не чувайтеся, потвори. Але якщо повернутися до України і нашої інформаційної війни, то виявляється, що критика телемарафону, який вже помітно втомив глядачів по всій країні, це все російське ІПСО. Принаймні так вважає радник Єрмака, головний медіаексперт країни і в минулому журналіст Ну, медіаексперт, звісно, після Арестовича головний Сергій Лещенко.
Для цього і створений телемарафон, щоб бути джерелом верифікованої інформації, а не фейків. Власне кажучи, тому і ведеться частина російської інформаційної війни проти України шляхом дискредитації марафону, розуміючи, що якщо не буде марафону, то виникає медіахаос, і в умовах медіахаосу надзвичайно легше створити провокації, які розколюють суспільство.
Тобто і представники Сполучених Штатів Америки, і європейських інституцій, які кажуть про важливість свободи слова та доступу до українського ефіру усіх ЗМІ, це вже теж російська кампанія і ПСО, але ні. Взірець медіапорядку, за словами Лещенка, це саме марафон, під час якого хроплять народні депутати, а песики накладають символічні кубки лайна просто <laughs> на стіл під запис телекамер. Мабуть, треба нагадати панові Сергію, що згідно досліджень КМІСу від травня двадцять другого і до лютого цього року довіра глядачів до марафону «Єдині новини» впала вдвічі, із майже сімдесяти відсотків опитаних до тридцяти шести, які говорять про те, що дивляться марафон і йому довіряють. Ну, а рівень недовіри зріс у чотири рази. То що, це теж була спецоперація Кремля? Чи, може, план тих, хто рік тому обіцяв нам попити каву в Ялті і вийти під час контрнаступу на усі можливі кордони, зухвало розганяючи це в ефірі телемарафону і дратуючи при цьому військових, які в цей момент своїми життями платили за кожен метр відвойованої української землі. Але Лещенкові пофіг.
Таке слово називається корисний ідіот. Це вже привід для спецслужб розбиратися, чому так відбувається.
Отже, у нас є Лещенко, який наче мав би підтримувати українських медійників, адже сам колись був журналістом. А замість цього критикує свободу слова. А от в скрєпній Росіюшці критикувати толерантність цивілізованих країн довірили спікеру Держдуми Володіну. <laughs> Пояснює, що російська делегація вийшла із ПАРЄ, тому що їх змушували знайти трансгендерів. От чесно так і говорить. Послухайте.
И мы ведь не случайно вышли из ПАСЕ. ПАСЕ стали формировать из разного рода э, лиц нетрадиционной ориентации, причем заставляя парламенты разных стран делегировать э, в ПАСЕ именно представителей разных вот этих групп, трансгендеров и так далее. И это уже о многом говорит. Причем они не смотрят там, допустим, большинство у этой фракции или у другой. Они выборочно, в обязательном порядке требуют, чтобы были представлены именно лица нетрадиционной ориентации.
В принципі, я не здивована, коли критикувати людей різних особистісних вподобань довіряють найвідомішому гею в російській Держдумі. Ну це просто анекдот. При цьому також рівня, як Путін нещодавно розповідав в інтерв'ю Такеру Карлсону.
Э, украинская, украинские солдаты попали в окружение. Это конкретный пример из жизни, боевых действий.
Наши солдаты им кричат: шансов нет, сдавайтесь. Выходите, будете живы, сдавайтесь. И вдруг оттуда на русском хорошем русском языке кричат: русские не сдаются. И все погибли.
А, якщо багато слухати росіян, друзі, то загинути може хіба що мозок. Скрепа номер два. Як відомо, у болотних завжди в усьому винні кляті піндоси та особисто Байден або син Байдена. Але коли доводиться згадувати дороги, друге за масштабом російські гори, після, власне, самих росіян, то на Байдена вже якось важко переводити стрілки. Це вже визнає і спікерка Російської Ради Федерації, етнічна українка Валентина Матвієнко.
Ну, вот на таких ужасных картинках, да, которые присылают, написано «Байден», ну, дальше слова неприличные не буду читать. Байден, можно? Конечно. Собака сутула, остановись, оставь столицу республики Коми в покое и стабильности. <laughs> Ну, то есть понятно, что э, на американцев это списать невозможно.
Нічого, війна все спише. Особливо, коли це буде громадянська війна на Росії. Тоді московити ще з ностальгією будуть згадувати, як відгрібали від українців в Ростові. Ну, а наш карательний загон продовжує працювати вже над новими випусками. Ви зараз, друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, поставте дзвіночок і не забудьте в описі до цього відео знайти всі способи допомогти нам створювати контент. Подобається, що ми робимо? Поширюйте, лайкайте і пишіть в коментарях, як вам. Ну і чекаємо на нові теми, які ви хочете, щоб ми в нашому етері обов'язково обговорили. Котики, слава З С У, слава Україні!
Вже пів друга ночі ми повертаємося з Бамбаса і вирішуємо, вирішуємо, що нам робити далі.
Дамбілі.
От Маркіян іде, він нам зараз розкаже, як все-таки і що краще, квадроцикл чи мотоцикл.
Я кажу, що квадроцикл.
Давай Маркіяна спитаємо, ось Маркіян іде, але нам хочеться додому. Паша сміється вже в істериці.
Ви задовбали, я кажу квадроцикл.
Так давай Маркіян, вон дивись, Маркіян іде, давай його спитаємо. І, так все ж таки, що ти скажеш? Як тобі ця поїздка взагалі?
Міша каже вже тридцятий раз, що лучше мотоцикл.
Як тобі поїздка?
Поїздка отлична.
Давай спитаємо Маркіяна. Ось Маркіян іде. Що ти? Що ти думаєш? Що ти смієшся?
Та я кажу квадроцикл.
Розкажи людям, не знущайся. Давай зараз дивись. Маркіян іде, зараз ми його спитаємо. А, а ти все смієшся, тобі смішки. Міша, ти, ну це ж не серйозна людина. Давай краще спитаємо Маркіяна, ось Маркіян вже йде. А ти?
Я доволен, що
Істерика просто. Давай краще спитаємо Маркіяна. Ось вже йде Маркіян, спитаємо його. Істерика у Паші. Все, Маркіян, скажи, будь ласка.
Шлю вам сердечки і дякую за довіру. Тих, хто підписався, сьогодні е, буду цілувати особисто у вушко. Тому зараз притуліться. Відчули? Молодці! До зустрічі! Лишайтеся на цьому каналі, подивіться наші попередні відео. Вони круті. Тримаємося купи.